Виконуємо номер 168 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. З цифр 0, 2, 3, 5, 7 склади найбільше і найменше можливі п'ятицифрові числа, цифри у яких не повторюються. Найбільше число буде починатись з найбільшої цифри. Це буде число 7, 5, 3, 2, 0. 75 320. Це найбільше. Найменше число починається із найменшої значущої цифри, тобто з цифри 2, з нуля починатись не може, воно тоді не буде п'ятицифровим. Значить, буде 2, потім 0 і цифри в порядку зростання. І маємо 20 357, це найменше.